Всім привіт! Мене звати Артем, і я вирішив зняти обзор на своє авто. Тому що в коментарях мені одна людина писала, що, мов, цікаво послухати про машину, що за машина. Ну, почнемо. Це Lanos 1.6 2006 року. Я її купив в 19 років. Ось стан авто дуже непоганий на свої роки. Так, ну давайте ближче до автомобіля. Ось, вона в такому стані, в непоганому доволі. Є моменти, на всіх авто є моменти. Тут саме в цьому авто це капот, трошки, добрий день, бампер трохи під'їхав. Ось, і ще моментик. На цій двері є такий чух. Цьомі-цьомі, як то кажуть. Так, авто реально в дуже класному стані. Я її бив прибором. Тобто крашене тільки оце крило, оця частинка. І напил є, де притерли. Тому що хотіли замаскувати, але не хотіли багато вкидувати грошей. Давайте перейдемо до салону. Салон тут реально в чудовому стані. Це я трошки натоптав, але можете подивитися так. Трошки помив його. Ось. 77 тисяч рідного пробігу, щоб там не казали, але машина реально. Я третій власник, другий власник володів 2012 року. Тобто він знає реальну історію цього авто. Ось такий задній ряд. Ну, нічого такого нового, але просто стан дуже непоганий. В автомобілі є сервісна книжка, що теж немало важливо. Так, перейдемо до задньої частини цього автомобіля. Так, ззаду нас зустрічає такий ліп-спойлер. Хто питав, це в інтернеті він там коштує скільки 400, 470 гривень. Таке насадочка. Ну так, все мінімалістично, але симпатично. І тут були чорні стопаки, я їх розтонував. І як на мене, виглядає в рази краще. Так. Ну, тут стоять 14 диски від Volkswagen. Не знаю, правда, чи від Volkswagen. А, може просто, може ні. Такі непогані. Так, низи дверей реально всі живі, тобто немає ніде гнилі, немає нічого такого. От. На машинці стоїть четвертий газ, четвертого покоління, тобто вона економічна. Перейдемо до двигуна, я вам все розкажу. А давайте подивимось, що в неї під капотом. А під капотом тут табун, табун, не табу, а табун зі 120 кінських сил. А зараз розкажу, чого зі 120.
На автомобілі встановлений мотор 1.6, як я і казав, 16-клапаний. Цей двигун, на жаль, гне клапана при розриві ременю ГРМ, але він реально мощний, він реально їде. Ось. По приколам цього авто, вона прошита. Тут стоять мозги, не як в твоїй бившій. Ось. Тут вона зашита на 100, ну, плюс-мінус 120 сил. Встановлені ФСО. Щоб не було хейту, вони під'єднані до дальнього світла фар. Ось можу продемонструвати. Тобто вони тільки на дальнє світло. Не треба мене хейтити, що вони там на ближньому стоять, що я там всіх сліплю. От скажіть, будь ласка, ви часто їздите з дальнім світлом? Ні. Ви їздите, коли нема нікого і вам не видно. Правильно? Я зробив просто для краси і все. Так, ну, що можна сказати ще по двигуну? Двигун в гарному стані, можете подивитися на ці стакани. Просто так близько зніми їх, в якому вони стані в гарному. Я не протирав там кришки, можна було, звісно, підготовити, але я цього не зробив. Да, мені мінус. <laughs> Для свого 2006 року, і хто там скаже, що ой, там скручений пробіг, там пробіг 230, ну, ребята, 230 у вас на Славута. Вот. І то з чотирма капіталками. Подивіться на оці метки, як ця хрень називається? На метки подушки двигуна. Це просто це божественно, це Бог зробив цю машину. Так, давайте тепер покажу багажник свій. От реально прикольна така частина. От як там зазвичай кажуть в багажнику. От, в багажнику там завжди безпорядок, тут завжди порядок. Тут не порядок. <laughs> Забули, що було, то брехня. Багажник тут, ну, як в Ланосі, нормальний багажник, мені вистачає. Знизу під фальшполом стоїть балон, тут докатка. Ось. Я тут займаюсь трішки поліровкою, такою непрофесійною, але, ну, коротше, непрофесійним поліруванням. От, якщо, може, хто там бере на поліровку, можете написати, готов вчитись, мені це цікаво, тому що я хочу навчитися саме професійно полірувати автомобіль. От, поліровка фар, там, ну, всі ці діла. Моя мікрофіброчка така, ну, такі штучки. Встановлений LED ліхтарик, тобто, ну так, мелочь, але приємно, як то кажуть.
Ну, в принципі, що ще сказати про авто? Ну, я думаю, ви все і самі бачите, в якому вона стані. Тобто вона оцинкована, тому що в 2007 вже не цинкували авто, а тут навіть можете глянути, де є притертість, навіть немає натяку на іржу. Тобто все, бачите? Да, воно трошки підкрашене, але немає навіть натяку на іржу. Так, ну ось ми в салоні, тобто тут нічого такого, музика Піонер. Що? Грає непогано. Це радіо так грає. По блютузу воно не рипить, не хрипить. Є кондиціонер заправлений, ну, тобто таке кермо. Мені таке кермо в рази більше подобається, чим кермо на звичайних ланосах. Встановлений підлокітник. Да, тут у мене техпаспорт. От. Ну, в принципі, все. Ось такий я поміняв на новенький, тому що тут був старенький. На автомобіль підключені американки, тобто подивіться, як просто це гарно виглядає. Стоїть LED-оптика, замінені противотуманки на ледовські. Можете подивитися, це реально гарно виглядає. Тут була чорна решітка радіатора, але я вирішив її замінити на хромову. Можете почути, як він тихенько працює. Це просто пісня, яку не можна ні з чим сплутати. Шепче, просто шепче. І це на газу. На газу він працює, як і на бензині. Тобто бомба. Реально бомба. Вот. А, про тонування я не розказав. Тонування 35% і круг п'ятерка. Тобто ночі лучше не їздить, взагалі нічого не видно, днем нічого не видно. За лобовика видно, а за ці ні. Взагалі прям ноль. Стоять електросклопідіймачі, тобто реально гарно, удобно, зручно, зручно. Ось, о, дивіться. Наскільки швидко вони працюють. Так, ну що, буду ставити своє авто в гараж. Можете подивитися, що вона в мене завжди стоїть в гаражі. Я її ніколи не залишаю на вулиці. По воді не плавала ні разу. Бать, плаваю просто. Просто плаваю. Ой. Так, все, заганяю.
Let's go.
Young kid, why you bugging on my mind? Everybody, everybody, everybody go to hell. Young kid, why you bugging on my mind? Everybody, everybody, everybody go to hell. Young kid, you ain't begging for a thing. Running after, running after, on the cover, here we go.